Так, всім привіт. Придбали сину ось такі наушники AirPods від бренду Hoco. Дуже продавець хвалив якість даних навушників. Ось. Ну, продавець не може не хвалити, якщо це гарний продавець. Гарний продавець має знати свій продукт. І ідеальний варіант, якщо так, дуже важко відкрити. Все, є. Якщо товар якісний, то продавець обов'язково має свій продукт хвалити. Свій продукт чи свою послугу. Ось. Ну, закосили під Apple продукцію дуже сильно. Якісна коробка. Маємо черговий шнур. Ось. Такі, як в Apple, до речі. Маємо тут захисну плівочку. І маємо ось такі AirPods. Світиться зеленим. Ось. Ці жовті запобіжники треба буде зняти. Потім включити кнопочку на пару секунд і потримати. І потім з'єднувати через Bluetooth. По відчуттях дуже-дуже якісні, тому що у мене є оригінальні AirPods від Apple, то практично на відчуття їх і не відрізниш. Вони практично один на один. Ось тому будемо пробувати, як це звучить.